Мета нашого візиту – це дати можливість почути людям нашу позицію щодо рекрутингу, мобілізації, актуалізації питань, які пов'язані з набором громадян України категорії вікової 18-24 років на укладення спеціального контракту, який пов'язаний з ініціативами, які нещодавно оголосив Верховний Головнокомандувач Збройних сил України. Мобілізація в цілому – це плановий, складний багатокомпонентний процес. Звісно, що зараз у нас в суспільстві розгорнута дуже велика дискусія стосовно того, як відбувається мобілізація, чому вона відбувається певними хвилями і які ризики з цим виникають для самих громадян. В першу чергу я хотів би сказати, що держава доклала максимально зусиль для того, щоб сам цей процес відбувався планомірно і без зривів. Найголовніше в цьому процесі, щоб всі актори, учасники його були у цілкому взаєморозумінні того, що відбувається. Про що я говорю? В першу чергу, це хотів би звернути увагу громадян мобілізаційного віку від 25 до 60 років, вчасно оновлювати свої військово-облікові дані, не зволікати з проходженням військово-лікарських комісій. Особливо це стосується тієї категорії громадян, які мають статус обмежено придатних. Чому це важливо? Тому що держава вже вдруге надала такий шанс, можливість такій категорії оновити свої військово-облікові дані, відповідно пройти військово-лікарську комісію. Такий час є вже до 5 червня поточного року. Зробити це можна буде через будь-які територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, незалежно від місця прописки, незалежно від регіону, де людина може перебувати. Тобто ви можете звернутися в будь-який територіальний центр комплектування соціальної підтримки. Чому це важливо? В першу чергу, виходячи з того, щоб набути право на відстрочку, бронювання або визначитися зі станом свого здоров'я. Я в попередні рази неодноразово наголошував на тому, що ми в першу мову ведемо про також і здоров'я наших майбутніх потенційних військовослужбовців. Ми говоримо в цілому про здоров'я нації як такої. Адже кожен працівник, кожен роботодавець, який зацікавлений в тому, щоб його підприємство працювало стабільно, він мусить розуміти, який мобілізаційний ресурс може бути відданий від його підприємства на потреби Сили оборони України, тому що це вся наша спільна справа. В тому і полягає вся комплексність в цілому мобілізаційної підготовки і мобілізації, тому що підготовка вона вкладає в себе не лише зобов'язання з боку Збройних сил України як основного із акторів цього процесу, але й безпосередньо і підприємств всіх форм власності, як і державної, так і приватної. Це і певна міра відповідальності органів місцевого самоврядування, державної влади, це також певна міра відповідальності і голів територіальних громад. Держава не ставить собі за мету, притягуючи до адміністративної відповідальності голів територіальних громад за виконання певних заходів мобілізаційної підготовки, А це лише один із інструментів того, що ми мусимо звертати увагу на ті важливі моменти, які забезпечують належну підтримку наших сил оборони. А така належна підтримка, вона пов'язана лише з тим, щоб ми вчасно проводили комунікацію, наприклад, голів територіальної громади з територіальним центром комплектування соціальної підтримки в зворотньому боці. Тобто ми не можемо виконувати задачі, коли немає належного дієвого діалогу. Коли він порушений, відповідно, виникають певні такі дискомунікаційні процеси, які виливаються в певні неприємності.